Доброго дня, ми з Херсону. Мене звати Страх Олександр. Я військовий лікар і стрілок зенітно-ракетної бригади Херсонської. Причому тієї частини, так званого зведеного загону, який з перших днів війни був завжди, завжди попереду інших підрозділів. Саме хлопці з цього загону приїхали першого березня під Миколаїв, де від них до ворога було кілометр два. Вони за посадкою танки стояли. А вони приїхали з калашами у якості протиповітряної оборони. Не було нічого. Навіть ні одної дашки не було. Навіть Пе Зе Ер Ка не було з собою. Це вже потім, пізніше їм все почали потихеньку підвозити, щось вони знаходили, реставрували і збивали. Я спеціально публікую, випросив у командира сьогодні наш звіт про нашу роботу, що ми скільки чого збили. Але насправді збито було більше, бо не все зарахувала наша бригада, бо не було відеопідтвердження, особливо на початку. Вони там були під обстрілами, під градами, було багато трьохсотих. В общем, було дуже складно, і в Херсон ми заходили одні з найперших. І зараз працюємо в тих місцях, в дуже цікавих заповідних місцях. Тому, коли нас називають тік-ток військом, яке там публікує нашу роботу, як ми там в полі стріляємо, слухайте, ну не кожен наш виїзд результативний. Але якщо ціль кілометр двісті, не стоять же ж на неї, не дивиться, хлопці працюють, з чого є. Може, ціль наближиться і, і знизиться. І збивають, багато збито ланцетів, мерлінів, інших Б П Л А. Вимога знімати на відео нашу роботу – це вимога від нашого Пе Ве Ка «Південь», нашого командування, бо без відеопідтвердження не зараховуються збиті цілі. Тому ми і знімаємо. Називайте нас як хочете, нам без різниці, тік-ток війська там чи хтось, що ми Б К вистрілюємо. Е, у нас Б К багато дають, повірте, дуже багато. Е, і багато було трофейного знайдено, ми це все відновили. І кулемети. О, це все поставлено на баланс, е, наскільки я знаю, е, підраховано. Про всі наші дії наше командування знає і підтримує. Тому відповідь критиканам, які кажуть, що ми тік-ток війська, оце ці результати, які я вам зараз продемонструю. Е, я особисто навіть брав участь у цих вилазках в польовій роботі, але недовго, бо командир мені заборонив, сказав, що я цінніший е, ну, на більш глибоких позиціях, де допомагаю хлопцям з лікуванням, е, з ліками, з, е, з Турнікетами, бандажами, взагалі з, з медичним забезпеченням е, тих бійців, які о, до мене відносяться. Е, але в польових е, е, вилазках я е, брав участь, все це бачив, щось знімав, щось не знімав, це те, що було на початку. От, е, тому ми дійсно воюємо, що б ви там не казали. Звісно, що у нас не було ні одного прямого бойового контакту з ворогом, тобто ми в лобову ніде на них не натикалися, але міни через нас перелітали. І ми завжди на, і у них на долоні, бо ми на нулях. Бо ми на нулях. Дякую за увагу. З вами був Страх Олександр, один з привидів степу, який виконує свою роботу. А хлопці виконують свою. Дякую, разом до перемоги.